Ісус сказав: Я дорога, і правда, і життя. Дорогі радіослухачі, в вашій увазі пропонуємо передачу Дорога правди. Наші любі слухачі, ви слухаєте християнську радіопередачу Дорога правди, що стала можливою завдяки старанням дітей Божих першої української церкви Християн віри Івангельської в Сакраменто, Північна Каліфорнія. Ісус Христос промовляє про себе Я, дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ми вдячні вічному Богові за це велике благословіння, провіщати здорову Христову науку та правдиву дорогу спасіння нашому народові, на чужині. Наша молитва про те, щоб почути нами слово поєдналося з нашою вірою і принесло рясний плід в нашому житті на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто слухає його. Брати і сестри. Ми наближаємося до е, свята, коли будемо згадувати народження Ісуса Христа. Я би хотів коротенько поділитися однією думкою і будемо молитися. Я не знаю, брата і сестри, чи ви бачили на е, деяких церквах таблички такі, і там написано місіонерська церква. Я бачу декілька таких церкв, е, навіть тут у е, Сакраменто. Хто бачив? Ви бачили? так? Так. І ви знаєте, брата і сестри, оця табличка, місіонерська церква, із народженням Христа має найтісніший зв'язок. Чому? Тому що коли Христос народився, і Він прийшов на цю землю з місією. Якби не ця місія Христа, жодна церква не могла би цю табличку прибити на свої ворота. Чому? Тому що жодна церква на землі не має своєї власної місії. Вона є носій тої місії, з якою прийшов Христос. Слава йому. І Він цю місію виразив дуже просто. Він сказав: Я прийшов знайти і врятувати те, що вже що, загинуло. Це місія. Слава Господу! І Він прийшов з цією місією. І Він постійно це підкреслював. Наприклад, Він каже у 17 розділі е, Івана, третій вірші, Христос каже: життя ж вічне це те, що пізнали тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його». Христос постійно підкреслює, що я тут посланий, я сюди прийшов по наказу мого батька. Я маю місію, я прийшов з певною місією. Так? Він каже, наприклад, у, ць у, ць у, ць у цьому же самому розділі, восьмий віршик. тепер пізнали вони, що все те, що ти мені дав, від тебе походить. Бо слова, що дав ти мені, я їм передав. І вони прийняли, зрозуміли правдиво, що я прийшов від тебе і увірували, що послав. Ти мене. розумієте, на що постійно наголошує Ісус? На що постійно наголошує Христос. Я говорю не від себе, каже Він. Я говорю не Своє. Я не маю своєї місії. Я прийшов передати те, що батько мені доручив. І тому Христос мав владу казати, а я кажу вам, що тепер треба вже так заповіді виконувати. Правда? І всі були дуже здивовані. Але Христос це говорив тому, що Він прийшов сюди з місією. І далі цікавий один момент, у цій же, цьому ж самому розділі, 17 розділ Івана, 18 віршик, написано: Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. Це вже відноситься до нас, правда? Це вже відноситься до вас. Це причина, чому на деяких воротах написано місіонерська церква. Але, брати і сестри, питання в іншому? А чи може бути якась справедлива, чиста, свята, праведна церква не місіонерською? Цікаве питання. Давайте виявимо собі таку ситуацію. Ви знаєте, що у Ісуса Христа було 12 апостолів, так? А потім він ще набрав 70. Пам'ятаємо, так? І віть собі таку ситуацію. Один із цих 70 учнів підходить до Христа і каже: Йому: ти знаєш, Ісус, от ти тільки що відправив усіх моїх друзів на проповідь. Та ви знаєте, Христос відправляв на проповідь апостолів і цих 12, і цих 70 учнів у ті місця, куди що він хотів іти на місію. У нього місія є. Але приходить один із цих сімдесяти учнів і мій каже, знаєш, Ісус, і так подобається бути з тобою, у тебе такі глибокі проповіді, ну а чудеса, ну то це, це взагалі. Але отинятися по якихось селах, без копійки у кишені, спати де попало. І, та, ну, це, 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 це не моє. Ну, це не моє То я піду собі додому і там допоможу батькам, а коли от, мої друзі повернуться із тої праці, я знову прийду і буду з тобою. Які б у нього були шанси бути у числі учнів, як ви думаєте? Ніяких? Ніяких. Чому? Тому що вся ця підготовка, яку проводив Христос, вся ця підготовка, і всі ці чудеса, і всі ці пропої, були зроблені з однією метою підготувати людей, які би далі понесли його місію, з якою його послано. Слава нашому Господу! Та? Тому, брата і сестри, не місіонерська церква це те ж саме, що гарячий сніг та? або холодний вогонь. Це не може такого бути. Та? Нема гарячого снігу, правда? він завжди холодний. Тому це, це оксюморон, та? така, ну, я, я ще не співставні спів Якщо Христос прийшов з місією, а ми прийняли цього Христа, то це автоматично означає, що ми є носіями Його місії. Ми є носіями Його місць, ми продовжувачами є того, що він сказав. дивіться, як глибоко це розуміє Апостол Павло, Другому коринтянам 5.20 він каже. Друге коринтянам 5.20. Оце ми, як посли, замість Христа. Ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Це понятно, правда? Ми, посланники, так? ми посли. І ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа примиріться з Богом. Брата і сестри, думаю, що краще сказати не можна, правда? Краще сказати не можна. Але е, питання є у тому, питання є у тому, що. Е, Люди, які прийняли цю місію, люди, які прийняли цю місію, то з ними часто стається так, як Тіма проповідував. Вони мають страждати. І Так стається, так стається, що не завжди ці страждання прийнятні. І ворог ще воює. І інколи стається так, що люди віруючі можуть цю місію покинути. І це дуже сумно. І це дуже сумно. Чому? Тому що якщо якась людина, якийсь християнин, залишає цю місію, питання постає, чи ця людина, що є частиною невісти Ісуса Христа? Чи ця людина належить до нареченої Ісуса Христа? Розумієте, про що мова йде? Якщо цей учень відмовляється тинятися десь і проповідувати, то він не може бути учним. Але якщо ми на цій землі відмовляємося засвідчити нашому сусіду ближньому про Христа, питання постає, чи я ще у церкві? Чи я ще є церква? Чи я член церкви тіла Ісуса Христа? Це дуже серйозне питання. Чому? Тому що невіста Христа завжди задіяна у цю місію. Чи це означає, що кожний окремий християнин-місіонер місіонер? Їде в Африку, або їде в Монголію, або в Пакистан ні. Це означає, що кожний окремий християнин завжди готовий витягнути з кишені нового заповіта і подарувати комусь або розказати про Ісуса Христа. Це для, для всіх. Слава Господу. А для деяких є Пакистан, і Афганістан, є Казахстан, і як для однієї дочки мого знайомого, Саудівська Аравія. Вона там проповідує. Це різні моменти. Це різні моменти є. Але. Завжди церква задіяна у свідченні і у набутті учню. учню. Яким чином це відрізняється, або яким чином це може, е може виглядати на практиці, що ви зрозуміли, або що ми зрозуміли, про що йде мова? Дуже коротенький приклад. Уявіть собі, така ситуація. У одне гірське село на Закарпатті приходять біженці із Крима. Чоловік, жінка і, і син. Це така ситуація, так? умовна. І от на Базарі з ним зустрічається, з, цією, з чоловіком зустрічається віруючий чоловік. Ну, вони розговорилися, звідки? ви, Ми, ми з Криму обіжали. О, ага. А хто ви? Ну, Так і так, так, так. На ви віруючі? То, вроді би, да, віруючі. Ноги миєте. Не поняв. Ну, ноги миєте чи, чи ні, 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 ні Ну, Моїм ноги вечором перед тим як... не, я не про то говорю, що. Та, ну, а які ви? ну, ми православні. А, ну то це не до нас. Це не... А бачите там, дядьку з бородою, бачу, оце православний священник, ідіть до нього, він вам допоможе. Можливо. Ясно, да? Така одна ситуація. І інша ситуація, Ця сама, цей самий чоловік зустрічається у цьому самому селі з іншою людиною, яка питає його: а ви звідки ми з Крима обіжали? Вау! З Крима обіжали. Друге питання а де ви живете? Логічне питання чи ні? Логічне для людини, яка покликана ловити душі для Христа. Це логічне питання. А де ви живете? А ми у нас здесь в клубі поселили. Вау! А вода є в клубі? Нет, ми відрами носимо. Ай-яй-яй. А слухайте, каже, каже ця людина. А у мене вдома літня кухня, ходіть будете жити у нас? Що у вас? Як это? Ну так, будете жити у нас. А сколько платить? Нічого не треба платити. Як это? Ну так? Ну так якби, якби мене вигнали, то що ви б нас не прийняли? Якби ми втікли звідси у Крим, то ви б нас прийняли чи ні? Ну, то, то, то хто його знає? Може би і прийняв і так далі. Та... А хто ви вообще? Ну, ми віруючі. А ви случайно, не з тих, которые Діво Марію не уважають. Ми не поважаємо Діво Марію. А ми Діво Марію слухаємося так, що ніхто так не слухає. Вдиться, що тут написано. Зановий заповіди. Дивіться, Діва Марія каже, все, Всі що скаже Христос, його слухайте. Ми так і робимо. Що вона сказала, ми все слухаємо. А, понятно. Это вже хорошо. Это хорошо, да. А де а де таби да ви працюєте? Нігде не работаємо. А? Позвали в роботу знайшли. Так? Ви розумієте, так? підхід за абсолютно інший. Підхід абсолютно інший. Першому було на них, м'яко кажучи, ну, наплювати, так? цей інший це є частина церкви Христової, це невіста Христова. Правда? І через рік, або там через два, три нові члени заключають з Господом. Слава Господу! Правда? Чому? Тому що один мав місію Христа, другий вже її покинув. Другий вже її покинув. Тому, брати і сестри, питання до кожного з нас і питання себе питаю. Валентин, ти ще є частиною церкви Ісуса Христа, чи можливо тобі вже душі, байдуші, ти вже можеш через них переступати? Якщо я зможу переступити через якусь душу і не засвідкувати йому, то в мене великі проблеми. чи ні? Великі Є велике питання я ще у церкві чи ні, тому що приблизно 2 мільярди людей на землі, які називають себе християнами. Але ми точно розуміємо, що не всі з них входять у що? Невісту, у наречену Ісуса Христа. Наречена завжди свідкує. Наречена завжди набуває душі. Вона завжди ловить. Вона целовець душ. Правда? І немає значення, яку. Яке служіння несе, несе людина? Не має значення. Наприклад, Хреб Іван Андрійович, наш покійний єпископ, розказував, як він одного разу підібрав на дорозі, кажу, дивлюся, стоїть риба. Гарно голосує православний е монах. Підібрав його, каже, так йому гарно засвідкував. Так? Єпископ він свідкує слово Боже, слава Господу. Та, Табу це Михайло Степанович Паночко розказує, як одного разу у поїзді він засвідкував людям. Ну, ви розумієте, да? немає значення, як, на якій ти позиції, але ми покликані свідкувати, якщо ми церква Ісуса Христа, якщо ми невіста Ісуса Христа. Чому? Тому що було було одного разу таке народження, яке ми будемо згадувати, коли прийшов Христос із місією, і та місія ще не завершена, вона ще триває. Ми задіяні у цей процес. Правда? І брати і сестри. Сама церква, яка працює в цій місії, вона влаштована, облаштована зовсім інакше. Там все направлено на те, щоб бути доброю мамою, або, можливо, як би то ще правильно сказати, доброю, доброю вихователькою для тих людей, які приходять зі світу, так? щоб їх прийняти, щоб їх обігріти, щоб навчити, підкріпити. Так? Тобто все налаштовано так. Щоб люди могли приходити зі світу і знаходити там Христа. Це, брата і сестри, є невіста Ісуса Христа. І на завершення я би хотів провести один такий коротенький випадок, який мене просто вразив. Я думаю, я запам'ятаю його до кінця життя. Е, ви знаєте, що я вже більше 20 років є член місії е, в Гедеоні, і одного разу ми тут збиралися із нашими братами. Старенький брат 86 років прийшов е, на, на, це, на це наше зібрання Елли його звати і каже, все, браття, я вже отримав білета. Каже, що, що за білет? Кажу, на цьому тижні я був у лікарні і мені сказали, що все, рак. Перше, що мене вразило, те, як він про це сказав. Тобто він про це говорив, як ми інколи кажемо про насморк. Та? В нього вже є білет. Далі він каже, але слухайте, я. Ніколи не думав, що людина із таким білетом, як у мене, може мати стільки можливостей проповідувати. І каже, що саме цікаве, коли я був здоровий і я пропонував Євангелії, то були навіть випадки, коли діти у школі тієї Євангелії викидали перед моїми очима, а я потім біг, підбирав і так далі. Тепер у лікарні скільки я нових заповітів дав. Чи то лікарям, чи то медсестрам жодний мені не відмовив. Слава нашому Господу. <ріху> Розумієте, так? Каже, я настільки можу зараз свідчити настільки можу роздавати Іван, ніхто мені не відмовляє. Чудний Господь. І ви знаєте, брата і сестри, я дивився на нього. І я взяв величезний урок. Величезний урок. Я побачив. Як церква, задіяна у місію, зустрічається із смертю з радістю і з відкритим серцем, і з Євангелією в руках. Слава, слава Господу. Але, брата і сестри, так можна зустріти смерть тільки тоді, якщо ми протязі життя задіяні у місію, якщо ми на протязі життя задіяні у те, у що покликав нас Христос, до чого покликав нас Христос, тоді можна ось так зустріти той білет. Який, напевно, ми отримаємо всі, якщо не прийде Христос і не підхопить нас, правда? Тому, брати і сестри. Перед нашою молитвою і перед тим, як ми будемо зустрічати і святкувати народження Христа, так, я думаю, що надзвичайно важливо запитати себе. Так? Я себе питаю. Ти ще у церкві чи не ще частиною навісти. Євангеліє приготовано? Свідчити не забув. Через душі не переступиш? Не будеш обходити, якщо це чорний, чорний, то тільки білим свідчити. Мі, я, братий, дайте, той євнух Ефіопський, то я не думаю, що він був білий. Як ви думаєте, він з Ефіопії прийшов? Я думаю, такий був чорний, як наш Та, Але тим не менше тим не менше, Філіп йому засвідчив, і що? Він не вернувся. Слава Богу. Та? Бог прийшов з місією до всіх людей: до жовтих, до червоних, до білих, до яких би вони не були. І у цю місію дозволив нам приймати участь у ній приймати участь у ній, говорити людям, говорити людям, що є живий Бог, є живий Христос, є живий Спаситель, який має для них чудовий план, який має чудовий план для їхнього життя. Ми є частиною цього, чи є на нашій нашому паркані прибита табличка місіонерська, чи не прибита, так але важливо, брати і сестри. Щоб ця табличка була прибита на нашому серці, щоб ми розуміли, я місіонерський християнин, я місійний християнин. Чому? Тому що у цьому серці живе Спаситель, який на цю землю прийшов з місією, і вона ще не завершила. Брата і сестри, ми йдемо до молитви. Хай Бог допоможе нам, хай Бог благословить нас, і допоможе нам бути частиною цієї справи, яку отець доручив сину, а син доручив своїй церкві. Богу нашому хай буде слава на віки. Амінь. Приходить до закінчення. Ваші враження, зауваги та побажання ви можете висловити, якщо ви зателефонуєте нам за номером 916 616 4119 Щиро запрошуємо вас відвідати наші богослужіння, що відбуваються за адресою 6300 Медисон Авеню Кармайкл, кожної неділі о 10-й годині ранку і о 6-й годині вечора. В четвер о сьомій годині вечора, також у вівторок молитовне зібрання о сьомій годині вечора. Молодіжне зібрання відбувається кожної п'ятниці о сьомій годині тридцять хвилин вечора. Нехай добрий і милосердний Бог побласловить кожного з вас своєю благодаттю і вічним спасінням. Нехай він збереже кожного з вас до вас, промовляв Аркадій Яслинський.